Цікаво, який вид відкривається звідси? Давайте дізнаємось. З місця, де я зараз знаходжуся, до точки призначення, грубо кажучи, дев'ять кілометрів. І, здається, це не так уж і багато. Та я хочу повернутися назад до моменту, як стемніє, враховуючи те, що по дорозі я буду знімати, і це гірська місцевість, то задача це не з простих. А на годиннику вже десята сорок п'ять. Сподіваюся, я справлюся та не залишуся ночувати десь у лісі. Погнали!
Це мій перший подібний похід у гори, і я не розумів, які труднощі можуть спіткати мене на шляху. Я не знав, чи вистачить мені сил пройти дев'ять кілометрів в горах. Я, звісно, вважаю себе досить витривалим, але це гори, це круті підйоми, каміння та невідомий для мене маршрут. Я не знав, чи вистачить мені води, чи не зіб'юся я зі стежки, або може я зустріну ведмедя і буду бігти та верещати як божевільний. Було трохи тривожно, але я мав ціль та впевнено рухався їй назустріч. Першою задачею було пройти селище, вийти до підніжжя гори та знайти початок стежки. Своє місце знаходження я відслідковував офлайн-мапою на своєму смартфоні і раджу вам обов'язково встановити собі одну з таких, щоб не заблукати. Стежки в лісі дуже підступні та в будь-який момент можна з неї зійти, не помітивши того, тому майте на увазі.
Фу, так, народ, я буквально тільки пройшов село, зайшов в ліс, і в мене є дві досить неприємні новини. Перша – це починається дощ. Ну, він ще досить маленький, я сподіваюся, такий буде, але все одно неприємно. А друга, я вже втомився. Я капець як втомився, а йти ще дуже-дуже довго.
Я зупинився перепочити, випити води та озирнутися навколо. Десь неподалік чув людей, які також прогулювалися лісом, але дуже швидко ці голоси зникли, та я залишився наодинці з природою.
До речі, народ, якщо хтось вже впізнав цю гору, на яку я піднімаюся, або впізнаєте її в кінці відео, то пишіть її назву в коментарі. Побачимо, наскільки ви часто мандруєте в гори. Залишилося ще трошки. Е, <laughs> мабуть, кілометрів вісім. Нічого. Маю надію, що я піднімуся і що повернуся реально назад до того, як стемніє. Головне зараз не збитися зі стежки, щоб <laughs> все ж таки дійти до вершини. Я вже не можу дочекатися побачити вид, який звідти відкривається. Тут трошки болото, але нічого страшного. Сьогодні в гори я обув робочі ботинки. Я подумав, ну, дорога не близька, в білих найках іти не варіант, краще взяти взуття, яке мені не шкода. Отакі ботинки обув, вони, звісно, на пару розмірів більше, аніж моя нога, але не промокають, до багнюки мені все одно, і можна спокійно, впевнено підійматися в гори.
Ліс у цій місцевості неймовірно гарний, і я отримував величезну насолоду, знімаючи дані кадри. І, чесно кажучи, це дуже відоме місце. Ось тут, наприклад, колись пробігав Едвард Сутінок, і цілком можливо вони їли з Белою ці гриби.
А, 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 а,
Я кайфував від атмосфери, що мене оточувала, та рухався вперед, але час від часу доводилося робити привали, адже постійний рух вгору добряче виснажує, і потрібно трохи часу перевести дух.
Так, народ, я йду і йду до обраної точки, але ніяк не дійду. Ще п'ять і шість кілометрів мені залишилося. Я зараз, мабуть, буду менше знімати, прискорюся, щоб встигнути туди дійти, та й буду повертатися назад. Не просто йти в горах, скажу вам, але якщо просто йти стежкою і не зупинятися, я, я гадаю, я зможу швидше туди дійти. Зараз побачимо. Дуже атмосферно в лісі, мені подобається, хоч <laughs> піднімаючись і хекаючи втомленим, не дуже виходить помічати цю красу, але я буду милуватися красою, коли дійду до фінішної прямої. Погнали.
О так, нахекався я вдосталь у цій мандрівці, але найважчі ділянки маршруту чекали мене ще попереду. Одним із таких були кам'янисті місцевості, де запросто можна підвернути ногу, може вискочити камінь з-під ноги, чи можна провалитися в якусь щілину. Тому йти тут доводилося дуже обережно. На щастя, я вдало подолав ці перешкоди, але страх отримати травму переслідував мене на всьому шляху. Адже я був один десь високо в горах, у мене обмежена кількість часу, води, їжі та сил в цілому.
Тут, звісно, вид гарний, але це ще не наша кінцева точка, тому рухаємося далі. Ах.
Мене завжди захоплювало те, що гора, котру я бачу своїми очима, котра візуально здається не так далеко, насправді знаходиться за багато кілометрів та до неї не так просто дістатися. І я вражений тими людьми, які дуже часто ходять в гори, тому що для мене це ще те випробування, після якого відпадає бажання просто ходити найближчі пару тижнів, не те що йти в гори. Цілком можливо, компанією йти в гори веселіше, якщо брати до уваги подібні вилазки, як ця, але, мабуть, це круто тільки тоді, коли ви маєте приблизно однакову фізичну форму та можете йти в одному темпі. В іншому випадку, на мою думку, може бути некомфортно.
Так, народ, до першої вершини на моєму шляху я вже дійшов. Тут буквально пару метрів, і я на вершині. І мені залишається ще три і сім кілометри до моєї точки фінішу. Зараз на годиннику перша година сорок хвилин. Тобто я сюди йшов приблизно три години. Але враховуючи те, що я знімав, то це, мабуть, непогано. Звідси також відкривається непоганий вид, але моя фінішна точка не тут, тому ми рухаємося далі. Треба трохи прискоритись, я гадаю, бо скоро вже почне темніти, а я не хочу в темряві повертатися назад. Ну, вид тут захоплюючий. Кайфово. Рухаємося далі.
Вид був дійсно гарним, але час піджимав, тому я зняв пару кадрів, після чого з'їв солодкий батончик, набрався енергії та побіг.
Але надовго мене, звісно, не вистачило, тому я перевів подих і пішов далі в комфортному темпі, намагаючись не пропустити поглядом якусь красу. А в лісі на кожному кроці знаходиться щось прекрасне, потрібно просто вміти то роздивитися. До речі, на стежці можна побачити стрічки на деревах або знаки фарбою на каменях, що допомагають зорієнтуватися та не збитися зі шляху. Далі я вийшов на відкриту місцевість, з якої добре видно гору, на яку я збирався. Там дув дуже сильний вітер, і я боявся, щоб мене просто не здуло донизу.
Народ, ми вже майже у цілі, але чомусь мені здається, що є такий варіант, що ніякого виду не буде видно з цієї верхівки, тому що там хмара, яка просто не хоче нікуди діватись. От просто за мною верхівка. І тут нереально сильний вітер. Вже звідси класний вид відкривається. Але я хочу вже дійти до кінцевої точки. Я не знаю, чи мене взагалі чути, але хочу вже дійти до кінця. І я сподіваюся, що ця хмара кудись піде, хоча мені здається, вона просто з лісу вилітає і кружляє, як, як в якомусь мультфільмі над горою. Не знаю, зараз побачимо. Вітер просто нереально сильний.
До моєї цілі було вже дуже близько, і це придавало мені додаткових сил, але попереду на мене ще чекав найскладніший відрізок даного маршруту. Я зайшов до лісу і стало в рази легше, тому що під ногами не було каміння і не дув вітер. Та кут, під яким доводилося рухатися, ставав все крутішим і крутішим, і ліс здався мені більш густим та темним, аніж було до цього. Але потім крізь пітьму пробилося трохи сонячного світла, і атмосфера кардинально змінилася. Я побачив неймовірну галявину з моху та не зміг відмовити собі у бажанні там полежати та подивитися в небо. Це було кайфово, раджу спробувати. Дуже довго лежати я не міг, потрібно було вставати та рухатися далі. А далі був той самий найскладніший відрізок шляху, де під ногами коріння, каміння та багнюка. І плюс до того дуже крутий підйом. Але не дивлячись ні на що, я це зробив.
Ну і нарешті довгоочікуваний вид з верхівки цієї гори. Фу, народ, це нереально круто. Зацініть.
Ну що ж, народ, як на мене, вид досить непоганий, мені сподобалось, сподіваюсь, вам також. У мене буквально півтори годинки залишається до того, щоб стемніло, тому я якнайшвидше біжу назад. Вам побажаю не сидіти на місці, гуляйте, ходіть в гори, це кайфово. І побачимося в наступному відео. Па-па!
Якщо ви додивилися до даного моменту, то ви наймиліші в світі котики, які зараз підпишуться на канал та напишуть будь-який коментар під цим відео. Якщо ти знаєш назву гори, на яку я піднявся, то сто відсотків біжи в коментарі та стань першим, хто напише назву. Звісно, не забуваємо про дзвіночок та можете поділитися цим відео з друзями. Чао!